Вдячний і щасливий, що сьогодні мав можливість послухати і учасників найменших дітей, наших хорів трьох, е, отця Василя, також акомпонував своїми інструментами пана дяка Ярослава. Ми в житті тепер сучасному дуже мало отримуємо таких, скажімо, позитивних моментів, щоб людину призводило до настрою. Нас звідусіль бомбардують такими негативними речами, з екранів телевізора, агресивними, такими трагічними. І ми такому, якби в мішку, знаєте, зла квасимося, і людині дуже важко знайти в цьому житті якоїсь радості, задоволення, піднесення. А власне Шевченко властиво відкрив душу українську. І коли, думаю, що не тільки я відчув, але думаю, що і багато поділяють тут сидячих, і ті, які співали, приймали участь, кожен з нас відчув якось в душі щось своє, рідне, українське, бо в нас то російське, то, то якесь американське, чи інше, чи німецьке, а воно так відкриває для нас глибину того страждання народу і духовності того Шевченка. Хоч ми знаємо, що е, десь по радіо я чув, що Оренбург, телебачення, його призвело Шевченко до рану Гітлера. Знаєте, так знущається, хоча було винесені вибачення, але, знаєте, ми маємо, ми маємо багату культуру, ми маємо духовність. Знаєте, інші народи того не мають. Ми маємо, просто її треба розвивати, не треба її десь там на маргінез життя свого виносити. Очевидно, хотіло б, щоб сьогодні був повний аншлаг, щоб людей було багато. Але я думаю, що ті прийшли, які вважають себе людьми, які мають Духа Божого в собі, духа свідомості української, хоч насміхаються, але прийшли. Я думаю, що кожен з вас, вийшовши, понесе отой настрій та піднесення до своїх родин, дітей, внуків, до сусідів, знайомих, скажучи, що був такий концерт. І, очевидно, ми помістимо на Ютубі те, що тут відбувалося, і думаю, що ті, які наші парафіяни, наші українці, які живуть десь там за кордоном, вже в Америці, в Канаді, в Німеччині, зможуть подивитися, а ми їм підкажемо, де то є. І так думаю, що вони з'єднаються з нашою церквою Михаїла, бо багато вийшло, сам знаю, багато давав довідок, що сьогодні живуть далеко за межами України. Отже, дякую всім, хай, хай це наші оці зусилля, старання, нехай буде на славу Божу, а нам на спасення душі. Дякую вам безмежно. Слава Ісусу Христу!